Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео я розповім вам про наші квартири і про те, які кімнати є у наших помешканнях, бо канал існує вже довго, я помітила, хтось з вас запитав мене у інстаграмі, чи є відео, власне, про квартиру, про дім по польську. І я помітила, що справді такого відео у нас бракує, тому надолужую і зустрічайте. Сьогодні поговоримо про будинок і про кварти... і про кімнати, які у нас є в наших будинках. І почнемо ми собі зі слова будинок, дім. Дуже легко польською це звучить дом, дом. Використаємо у реченні, наприклад, Masz bardzo piękny dom. Отримали ми такий комплімент від наших гостей. Masz bardzo piękny dom. Тобто у тебе дуже гарний дім. В контексті слова «дом» хочу вам прочитати також вірш, який дуже мені подобається. Власне, він називається «Дом» і належить до Станіслава Шидловського. Якщо ви готові, то хочу також вам його запрезентувати. Cztery ściany, okna i dach, i dym z komina. I już? Nie. I światło, gdy późna godzina. I już? Nie. I stół, i chleb na stole, i książki. I już? Nie. I jeszcze głos matki, jej oczy, jej ręce. Bez niej dom, tylko ściany i dach. I nic więcej. Якщо вам сподобався цей вірш, то напишіть, будь ласка, у коментарях, буду більше вас знайомити взагалі з польською поезією. Далі маємо слово будівля, і польською ми кажемо будинек. Будинек. Хто вчиться на моєму курсі «Польська мова від А до Я», ви це слово знаєте, бо я, власне, його рекомендую прописувати у зошиті цілу сторінку або, ну, мінімум п'ять лінійок у зошиті, щоби навчитися писати «и» і «у», бо ми часто плутаємо ці букви, так? Особливо українці. Тому будинок – це у нас будівля, і давайте складемо з ним речення. Stary budynek szkoły został odnowiony i teraz wygląda jak nowy. Stary budynek szkoły, тобто стара будівля школи, został odnowiony, був відреставрований, відновлений і teraz wygląda jak nowy. І зараз виглядає як новий. Тобто будівля по польську то будинок. Будинок банку, будинок готелю і так далі. Так, будинок банку, тобто будівля банку, будинок готелу, будівля готелю.
Друзі, а якщо ви шукаєте курс для того, аби вивчити польську мову на будь-якому рівні, то хочу запросити вас на свій, на своє навчання, яке триває коротко, інтенсивно. Навчаємося лише того, що нам справді потрібно для того, аби заговорити польською. Якщо ви плануєте переїжджати у Польщу, працювати, навчатися, бо вам просто подобається польська мова, бо у вас є польські друзі, то запрошую вас взяти участь у цьому курсі, оскільки ми навчимося говорити, читати, писати від абсолютного нуля до впевненого володіння польською мовою. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Я часто бачу, що ви у коментарях запитуєте е, детальніше про цей курс, то ще раз наголошую, в описі до цього відео, коли ви розвернете, розгорнете так, опис, то буде посилання на, власне, детальну інформацію про цей курс. Запрошую вас, чекаю на вас на курсі і долучайтесь, будемо вивчати польську разом. Ще поговоримо про слово хата, яке записуємо через це х. Чому? Тому що в українській мові є буква х, так, можна себе таким чином перевірити. І слово хата перекладається як, тобто у польській мові означає сільський, сільський дім, сільську хату. Так, наприклад, latem często spędzamy weekendy w naszej urokliwej chacie na wsi. Тобто latem często spędzamy weekendy, влітку ми часто проводимо вихідні в нашій urokliwej chacie, у нашій чарівній хаті на всі, тобто у селі. Взагалі слово хата ви можете теж використати, почути у сленгу, так, поляки кажуть, już jestem na chacie, так, тобто я вже вдома, але загалом слово хата, коли поляк чує слово хата, то йому в, так, в голові появляється картинка такої сільської хати, така десь як в Шевченківському гаї у Львові, так, в цьому відкритому не, музеї просто неба. Ось щось таке це є хата. Зустрічається ще у польській мові слово халупа, халупа, і це так, також більш розмовний сленговий варіант, так, іде на халупе, так, або іде до халупи, тобто я йду додому, так, це в нас означає. Наступне слово – це багатоквартирний будинок, і польською це називається одним словом блок. Блок, так? Наприклад, в нашому блоку нема вінди. В нашому блоку нема вінди, у нашому житловому будинку немає ліфта, так? Або в нашому блоку є вінда. В нашому блоку є вінда. У нашому житловому будинку є є ліфт, winda, ліфт. Далі поговоримо про слово mieszkanie, яке обов'язково записуємо і вимовляємо через звук є, мє, mieszkanie. Інколи українці плутають, бо десь там наше помешкання, так? Тут входить в гру, але в польській має бути обов'язково мє. Mieszkanie походить від слова mieszkać, так? Проживати, жити, так, в якомусь місці. Ну і слово mieszkanie можемо перекласти як житло, така загальна назва. Masz jakieś mieszkanie, так, у тебе є якесь житло. Або ж перекладається також як квартира, mieszkanie, квартира. Наприклад, mam e, trzypokojowe mieszkanie, так? Mam trzypokojowe mieszkanie, у мене є трьохкімнатна квартира. Цікаво, перекладаємо польською мовою слово під'їзд, так, бо в багатоквартирному будинку може бути кілька під'їздів, е, і ми його перекладемо як кладка, кладка, кладка. Так, можете собі це запам'ятати як сходова клітка, так, а під'їзд, в принципі, веде на сходову клітку, тому кладка – це буде під'їзд. Можете ще часто зустріти слово брама, так, в контексті того, що це під'їзд. Ну і в під'їзді у нас є домофон, домофон, зверніть увагу на наголос. Наприклад, наш домофон не działa, так, наш домофон не działa, тобто наш домофон не працює і niestety, так, mamy zawsze problemy з пачками, так, і ми, на жаль, завжди маємо проблему з посилками. Отже, домофон, вхідні двері, які є так, е, при вході у під'їзд, скажімо, drzwi wejściowe, drzwi wejściowe, ем, потім ключ, може вивчимо собі також ще слово ключ, так, що означає ключ, або в лічбі многій то klucze, klucze, klucze. Nie mam klucza do drzwi wejściowych, так, у мене немає е, ключа до вхідних дверей. Ем, це таке. Ну і на ключах ми часто носимо е, брелок, так, брелок українською, польською це скажемо breloczek, breloczek, breloczek. Ten breloczek kupiłam sobie we Włoszech. Так, тобто цей брелок я купила у Італії. Отже, ми маємо слово klatka lub brama, domofon, klucz, klucze і брелочок. І вже перейдімо безпосередньо до кімнат. Хочу вам тільки ще слово розповісти трішки про слово pokój, яке записуємо через О з рискою, так, У, У, pokój. І це означає кімната, або ж це також Готельний номер, так? Е, наприклад, mam zarezerwowany е, pokój w państwa hotelu. Так, у мене заброньований номер у вашому готелі. Ну і ще слово покój може означати мир, так? Pokój з тобою, мир з тобою. Таких три значення, так? Отже, кімната, номер, е, номер у готелі і мир. Якщо тут ще варто поговорити про форму множину, множини, так? Кімнати по польську то pokoje. Pokoje, pokoje, так? Mam trzy pokoje w swoim mieszkaniu. У мене є три кімнати у, е, у, у моїй квартирі. No i właśnie przejdźmy może sobie do e, nazw pokoi, так? Перейдімо собі до назв кімнат, які у нас є кімнати вдому. Почнемо собі з korytarza. Korytarz – це у нас коридор. На korytarzu mam szafę, так? У коридорі у мене є шафа. Потім кухня. Кухня, і це дуже подібно на українську кухня. Наприклад, в кухні завжди готує е, потрави. Таке банальне речення, так? У кухні я завжди готую страви. Jadalnia. Jadalnia – це їдальня, як кімната, але також у школі теж mamy jadalnię, так? Jadalnia. Наприклад, nie mam jadalni w swoim, e, w swoim mieszkaniu. У мене немає їдальні у, у, у моїй квартирі. Łazienka. Łazienka – це є у нас е, ванна кімната. Łazienka. І у łazience mam prysznic, nie mam wanny. Так? У ванній кімнаті я маю душ, але не маю ванни. Теж, до речі, зверніть увагу, що в українській мові ми кажемо, а де ванна, так, і маємо на увазі ванну кімнату. У польській мові на цих два слова, ванна кімната і ванна, є різні слова. Łazienka – це кімната, ванна кімната, а ванна – це, власне, та ємкість, в якій ми bierzemy kąpiel, так, приймаємо ванну. Добре, далі є toaleta, toaleta jako osobny pokój, так, туалет. Потім mamy sypialnię, sypialnia – це є спальня. Зверніть увагу, що кажемо си, sypialnia, sypialnia, тобто спальня. В sypialni ем, śpię, не працює, так, у спальні я сплю, я не працюю. Далі у нас є слово salon, і salon – це вітальня, подібне до англійської, так, наприклад, в салоні oglądam telewizję і odpoczywam, так, у вітальні я дивлюсь телевізор і відпочиваю. Gabinet, г г г, власне, не почулося вам, через г ми вимовляємо, кабінет – це gabinet, gabinet, наприклад, в моїм габінеті завжди працює, так, у своєму кабінеті я завжди працюю. Потім mamy pokój dziecięcy. Pokój dziecięcy – це дитяча кімната. Зверніть увагу на власне слово дитяча, так, dziecięcy. Pokój dziecięcy.
Balkon, balkon, розуміємо, що це балкон, тільки звертаємо увагу на наголос, balkon. Nie mam balkonu w swoim mieszkaniu, у мене немає балкона в моїй квартирі. Taras, з цього слова завжди смішно українцям, так, taras, це тераса, зверніть увагу, що в нас це вона, по польську on, Тарас. Так, тому хто має ім'я Тарас, то поляки, скоріш за все, будуть вас кликати Тарас. І так воно співпадає, власне, зі словом тераса. Poddasze. Зараз поговоримо про дім. Якщо у вас є poddasze, це, власне, мансардне приміщення. І є ще у нас слово strych. І це буде вже горище, так? Це те місце, те місце, де ми не можемо проживати. Якщо ж це мансардне приміщення, то poddasze. Ну, якщо вже йти вниз, то у нас є piwnica. Piwnica – це підвал, і там ми не, е, так не проживаємо. Натомість сутерена, так, це також, власне, та кімната або приміщення, яке є на такому нульовому поверсі, скажімо так. Ем, і зазвичай сутерена, так, вона використовується для якихось цілей чи ем, комерційних, чи навіть для, е, для того, аби проживати там. Сутерена, е, цокольне приміщення, так. Польською воно так цікаво називається сутерена. Ось і все, що я вам хотіла розповісти сьогодні. Ще у мене є ідея загалом описати ці кімнати і розповісти вам про назви меблів по-польську. Якщо така, так, такі слова вам були б цікаві, то дайте знати у коментарях. Якщо відео сподобалось, то не забудьте підтримати мій канал лайком, коментарем. І якщо ваші друзі також вивчають польську мову, то обов'язково поділіться з ним цим каналом. Запрошую вас принагідно також долучитись до свого інстаграму, до свого тіктоку, до телеграму, де ми створюємо контент, також щоб ви легко і швидко вивчали польську мову. До зустрічі у наступних відео. Cześć!